Вітаємо вас в ефірі шкільних новин Онлайн ТВ.
І сьогодні головна тема ефіру – День працівника освіти. Тож почнемо зі шкільних новин.
Після того, як з'явився безкоштовний інтернет в учительській, педради стали тривати довше.
Вчителька сина депутата була дуже здивована, коли прочитала твір дитини на тему «Як я провів літо».
М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали в хованки.
У тебе вища освіта або навіть і дві? Зроби домашнє завдання зі школярем 4 класу за сучасними підручниками НУШ.
Встановлено, що шкільні парти, які прослужили більше 5 років, за інформативністю не поступаються Вікіпедії.
Верховна Рада заборонила продавати фастфуд ближче, ніж за 100 метрів від шкіл. Фізруки радіють, ніколи ще школярі не бігли 100-метрівку за таким бажанням.
Далі передаємо слово нашій колезі.
Так, студія, слухаю. В ефірі педагогічний прогноз погоди. Синоптична ситуація в сфері освіти складна і є тенденція до її погіршення. Метеостанції в знайомих на школах це регулярно підтверджують. Майже незалежно від сезону педагогів засипає листопадом всяких звітів і планів, в результаті чого на столах вчителів і вихователів осідає аномальний рівень паперових опадів, які до того ж їм доводиться дублювати в цифровому форматі. Інакше керівництво забезпеченням грім і блискавки, а також снігові грози. Також, за спостереженням синоптиків, багато незручностей доставляє нове кліматичне явище. Оптимізація кадрів – мила назва таїть в собі підступну суть. На робочих місцях погіршується кліматичний фон, а атмосферні фронти утворюються там, де їх бути не повинно. Але багато педагогів акліматизовуються і намагаються сприймати моніторинги та інші контрольні зрізи знань, якщо не як легкий бриз, то хоча б холодний осінній дощ. Неприємний, але неминучий. Головне, щоб він не перейшов в затяжну зливу. Тож, шановні вчителі, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми знову раді вітати вас біля екрану телевізора. І сьогодні наші вітання ми надсилаємо.
Любі вчителі, вітаємо зі святом! Цей рік подарував ефір вам непростий.
Та побажань у нас для вас багато, тож вам ми хочемо сказати пару слів.
Бажаємо, щоб мрії всі збувались. І неважливо, про яхту чи Мальдіви.
І сили вам нових, якщо втомились, і довгоочікуваного в країні миру.
Бажаємо над головою мирне небо і вдячних учнів в класі не через екран.
Долати перешкоди гордо, вперто, бо бути вчителем – це Божий дар.
Ліс рук, велике море креативу, нехай проблеми обходять вас здаля.
Ви наші музи, ви у нас єдині. Ми любимо вас. З Днем вчителя!
Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку в осені небо до ніг кладе. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї Повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.